Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський і я вас вітаю на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми поговоримо на дуже актуальну тему, і це стосується абсолютно всіх, хто подав документи на карту побиту і очікує її отримання. Дане відео буде актуальне абсолютно для всіх, хто вже подав документи на карту побиту і очікує її довше, ніж 60 днів. Додивившись це відео до кінця, ти будеш точно знати, як прискорити виготовлення своєї карти, або ж як отримати фінансове відшкодування від польської влади за своє довге і неправомірне очікування. На початок хочу сказати, що в Польщі було зафіксовано рекордний час очікування на тимчасову карту побиту іноземцем, і цей термін склав 1259 днів, що виходить більше як 3 роки. Тобто хтось з іноземців очікував на тимчасову карту побиту більше як 3 роки. Як виглядало його життя в Польщі, я не можу зрозуміти, але даний рекорд насправді було зафіксовано. З початку 2020 року в Польщі почала набирати популярності подача скарг до суду на ужонди воєвудські. Когось з іноземців просто задовбалось чекати дуже довго на карту побиту, і він вирішив піти до юриста і спитатись, наскільки правомірні зі сторони ужонду воєвудського такі дії. І той самий юрист відповідає іноземцеві, що такі дії є абсолютно неправомірними, і ми можемо подати до суду на даний ужонд. Для нас, пересічних українців, така справа є дуже дивною, бо як можна подавати на ужонд, якщо він просто там не встигає, наприклад, зробити твою карту побиту, бо там дуже багато заяв. Насправді це не грає абсолютно ніякої ролі. Ужонди воєвудські беруть з вас оплату в розмірі 440 злотих за виготовлення карти побиту, і якщо вони не справляються зі своїми обов'язками, то вони повинні відшкодувати вам весь додатковий час очікування. І за 2020 рік українцями було виграно цілих 100 судових процесів, після чого державою було в сумі виплачено на цих 100 людей 196 тисяч злотих. Також, окрім компенсації, всі ці люди одразу ж отримували карти побиту, бо якимось чарівним чином в ужондах знаходиться час на те, щоб швидко розглянути ці справи і швидко видати людям карти побиту. На даний момент, на початок 2021 року, в Польщі зафіксовано ще 183 скарги, тобто ще 183 справи проти ужондів відкриті, і вони будуть розглядатись. І я вам даю гарантію, що такі справи будуть виграні в пользу українців, і вони досить швидко отримають свої карти, а також отримають невелику компенсацію. Тож, якщо ви вже більше 2 місяців очікуєте на отримання карти побиту з різних причин, якщо вас не викликають на відбитки, якщо ви вже здали відбитки і потім ви досить довго ждете там свої черги, ви одразу, я вам пропоную звертатись до польських юристів, і спілкуватись з ними на дану тему, вони вам підскажуть, як краще діяти в будь-якій ситуації. Також досить багато заяв просто-напросто не доходили до суду, бо як тільки приходило в Ужонд сповіщення про те, що ви написали заяву на них, вони одразу ж з вами зв'язувались і говорили про те, що ваша карта буде готова на протязі 7 днів, і ви вже зможете прийти її забрати. Тож, на мою думку, це є прекрасною новиною, і це є просто супер інструмент абсолютно для кожного українця, який вже довго очікує на свою карту і просто-напросто не знає, що далі робити. Тож шукайте будь-якого польського юриста, спілкуйтесь з ним на дану тему, і вони вам обов'язково допоможуть. І ні в якому випадку не ведіться на ці розказні з Ужонду про те, що дуже багато справ, ми не встигаємо їх розглядати. Вони там просто-напросто ні чорта не роблять, просто сидять собі і просижують штани за зарплату. І повірте, якщо на Ужонд буде приходити по 200-300 скарг в місяць, і не просто скарг, а позовів до суду, то їх керівництво дуже швидко вирішить питання з чергами, бо для держави це досить великі збитки, і вони будуть працювати над тим, щоб терміни були пришвидшені і все проходило набагато швидше. Якщо вам сподобалось дане відео і вам була корисна інформація з нього, я вам пропоную поставити лайк цьому відео, щоб його побачили також інші українці, які також дуже довго очікують на карту побиту. А також напишіть, будь ласка, будь-що в коментарях, це допомагає в просуванні відео. Також, якщо вам в принципі подобається відео, яке я роблю, ви можете підписатись на канал, якщо ви досі цього ще не зробили, для того, щоб завжди першими бачити те, що виходить на каналі. А зараз я хочу вам побажати гарного дня і до нових зустрічей!